Заставити воєнну форму купити, щоб він йшов.
З 8 до 12 гривень зріс проїзд у трамваях та тролейбусах міста. 15 гривень замість 12 від учора коштує і квиток у муніципальних автобусах. Відповідне рішення прийняв виконком міськради від 12 грудня. Проїзд здорожчав, бо чинні тарифи були збитковими, каже тимчасово виконуючий обов'язки генерального директора Вінницької транспортної компанії Олександр Нечаєв.
Ремонт рухомого складу збільшився практично десь на 100%. Приведу таку цифру одну. Якщо в 2021 році колесо для автобуса, а їх 6, коштувало, наприклад, в районі 4,5-5 тисяч гривень, сьогодні це 10 тисяч гривень. Електроенергія у нас зросла тариф на 170%. І основні матеріали та запасні частини від 40% до 100% вартості порівняно з 2021 роком. Також мінімальна заробітна плата в країні порівняно з 2021 роком зросла теж десь приблизно на 30%, і мінімальна прожиточний мінімум теж на 30%.
Опитані нами містяни до здорожчання ставляться по-різному.
Звичайно, дорого. Зарплату ж не піднімають, а ціни на все зростають. Європейські ціни, а зарплати не європейські.
Якщо заплатиш за квартиру, проїзд, а ліки купити, а далі все. Йти під міську раду, просити милостиню.
Ростуть ціни на електроенергію, на пальне. Я вважаю, що це вимушений, звичайно, дороговато, але це, я вважаю, вимушений крок нашого міста. І так як працює транспорт в нашому місті, в принципі, можуть похвалитись небагато міст України. Я вибачаюся, але мій четвертий трамвайчик чекає мене.
Нагадаємо, востаннє тарифи на проїзд у міському транспорті переглядали у серпні 2022-го.
Навіть сьогодні тариф на перевезення є соціально орієнтований. Тобто ті гроші, які ми отримуємо від пасажирів, вони приблизно на сьогоднішній день перекривають десь по електротранспорту десь 46% потреби, а по автотранспорту приблизно на 60%. Наскільки мені відомо, є міста, в яких тариф такий, як в Вінниці, ну, є такі міста, там Львів, Леокарт, в них 13 гривень і у водія 25 гривень. І Чернівці теж десь 12 і 14, 12 електротранспорт і 14 гривень автомобільний транспорт, це з 24-го року.
Що ж до інших міст України, то на сьогодні у Києві в автобусах, трамваях, тролейбусах вартість проїзду 8 гривень. У Хмельницькому проїзд у тролейбусах коштує 7 гривень, у Черкасах – 9 гривень, у Полтаві – 10.